І так, у нас практична робота по створенню діаграм. У вас буде два файлики. Перший файлик – це безпосередньо файл практичної роботи, другий файлик – це інструкційна картка. Коли ми відкриваємо інструкційну картку, у нас з вами є мета, тобто навчитися створювати діаграми та графіки на основі табличних даних, і безпосередньо завдання. Перш за все, нам потрібно зробити копію наявної таблиці для того, щоб ви могли працювати в Google таблицях. У нас буде заготовка таблиці, вам потрібно буде підставити формули, да, тобто порахувати середній продаж за тиждень та скільки продано за кожен день за допомогою формул середнє арифметичне та сума, або з допомогою звичайних математичних операторів плюс, мінус, поділити, помножити. А далі створити кругову діаграму, яка буде відображати, скільки троянд кожного кольору буде продано за понеділок. Діаграма повинна включати, по-перше, повинна бути назва діаграми, повинна бути легенда, яка розміщена справа, да, і колір е, назв повинен співпадати з кольором троянд. А кольори секторів повинні відображати кольори троянд. І на самій діаграмі потрібно розмістити підписи даних. Далі побудувати стовпчасту діаграму, яка буде порівнювати кількість проданих троянд в кожний день тижня. І перейменувати лист один на продаж. Після чого поділитися посиланням на вашу таблицю у Classroom. Як це робиться на комп'ютері? Ми переходимо до Classroom, у нас є практична, ми його відкриваємо. У нас відкривається ось такий файлик, але тут ми нічого редагувати не можемо. Нам потрібно з вами зробити копію. Що значить зробити копію? Ми натискаємо «Файл», прізвище. Після чого натиснули «Копіювати», і у вас відкривається файлик, з яким ми будемо працювати. Тобто це вже ваша таблиця, з якою ми працюємо. Перш за все, нам потрібно з вами порахувати середній продаж за тиждень, да, по кожним трояндам. Тобто для того, щоб порахувати середній продаж, це означає, що у нас є середнє арифметичне. Тобто ми кажемо, що це дорівнює, тому що кожна формула починається з дорівнює. І е, ми кажемо, що нам потрібно середнє арифметичне. А середнє арифметичне – це наша формула average. Ось вона, average. Або ви можете просто додати всі ці дні, так, клітинки між собою, а потім поділити на їх кількість. Але нам легше використовувати функцію. Після чого ми виділяємо клітинки, які будемо рахувати.
Натиснули Enter, нам порахувало все. Тепер, для того, щоб постійно не вводити цю функцію, ми можемо скористатися маркером автозаповнення. Тобто натиснути, вивели, виділили клітинку, навели на кружечок, да, або квадратик може бути синенький, маркер автозаповнення, натиснули ліву кнопку миші і, тримаючи, перетягуємо її донизу, тобто копіюємо, і воно автоматично буде заповнюватись. Тепер дивимося, що якщо ми натиснули на пер-, на першу клітинку, у вас написано, що середнє арифметичне з клітинки B три до, до клітинки G три. Тобто ось вона, клітинка B три по клітинку G три. Якщо ми натиснемо сюди, то ми кажемо, що вже на рядочок перескочили, у нас тепер замість B три B чотири. Тобто воно все правильно скопіювало і порахувало. А далі нам потрібно порахувати, скільки продано за день, да, і скільки продано безпосередньо за тиждень. Тут ми теж можемо е, використати так, знак дорівнює, а далі можемо просто проплюсувати все це, а можемо скористатися формулою сум. Тобто пишемо сум, сума, і виділяємо необхідний нам діапазон клітинок. Натиснули Enter, воно нам порахувало. Далі натиснули на м, клітинку, і у вас може бути без гривень. Да? Якщо це тут не пишеться гривні, то вам потрібно перейти у кнопку «Формат». Далі у вас є число і у вас є грошовий. Якщо цього, якщо гривні немає, нічого страшного. Далі ми замість того, щоб вводити постійно цю функцію, ні, ми, звичайно, можемо її ввести, а дорівнює сум, а далі виділити діапазон. Але для того, щоб ми постійно не вводили все це, нам достатньо виділити клітинку з формулою, навести на маркер автозаповнення, натиснути ліву кнопку миші і, тримаючи, провести її до кінця. Ось таким чином. І воно нам автоматично рахує суму за кожен день. Далі нам потрібно порахувати повністю прибуток за тиждень робочий з понеділка по суботу. Тобто, що ми робимо? Ми знову натискаємо знак дорівнює, кажемо, що нам потрібна сума, і виділяємо діапазон клітинок, з яких будемо сумувати. Натиснули Enter, воно нам порахувало тижневий продаж. Далі нам потрібно з вами створити діаграму. З інструкційної картки нам кажуть, що нам потрібно створити кругову діаграму. Ось вона. Створити кругову діаграму, яка відображає, скільки троянд кожного кольору було продано за понеділок. Тобто нам потрібно виділити, да, повністю два стовпчики понеділок і троянди, не враховуючи, скільки продано, да, всього. Виділили, далі натиснути «Вставка», да, або «Вставити», «Діаграма».
Після чого нам відкриється віконце з налаштуваннями, тобто побудується діаграма, за замовчуванням це може бути стовпчаста. Нам потрібна замість стовпчастої, нам потрібна з вами кругова, тобто ми гортаємо, шукаємо кругову. Ось вона, секторна діаграма, нам підходить. Тепер нам потрібно налаштувати цю діаграму. Ось воно налаштування, а саме оформлення. І ми бачимо, що у нас це секторна діаграма, заголовки діаграми і легенда. Нам потрібна легенда, і ми повинні розташувати легенду праворуч. Тобто ми шукаємо праворуч. Розташували її праворуч. Е, окрім цього, у нас, ви бачите, потрібні кольори співпадати. Тобто, що ми повинні зробити? Ми повинні натиснути просто кнопкою миші на колір на нашій діаграмі, і ось тут от в налаштуваннях змінити колір е, на червоний, там, де у нас жовтий, поставити жовтий колір, там, де у нас помаранчевий, поставити помаранчевий колір, там, де у нас рожевий, обрати рожевий колір. Нічого складного в цьому немає. Далі нам кажуть, що нам потрібно ще, окрім того, щоб були кольори відповідали секторів, да, кольорам троянд, легенда розміщена справа, назва діаграми нам потрібна, об'єм продаж за понеділок. Тобто нам потрібно що зробити? Перейти в практичний файлик практичної роботи, і нам потрібно налаштувати назву. Тобто ми повинні натиснути на діаграмі, да, якщо у вас оце віконце пропало, і у вас є заголовки діаграми, ось воно, і назва діаграми. У нас обрана назва і текст заголовка. І тут ми пишемо, так і пишемо об'єм продажу. Об'єм продажу там троянд або об'єм продажу. Далі ми можемо поставити, да, як ця назва буде виділятися посередині, чи збоку, чи ще щось, колір тексту можемо виділити. Далі, окрім цього, нам потрібні підписи. Тобто нам потрібно, щоб на діаграмі були підписи. Ми можемо подивитися, да? У нас є вкладка «Легенда», ми вже її налаштували. У нас є вкладка «Заголовки», ми також її налаштували. Далі у нас є сектор діаграми, да, і ми бачимо, що вона у нас також налаштована, тобто у нас є сектори.
Далі у нас є безпосередньо налаштування самої діаграми, і у нас є мітка сектора. Мітка, тобто позначка. У нас кажуть, що тут немає ніякої позначки. Якщо ми поставимо мітка, то воно просто будуть підписи. Якщо ми поставимо відсоток, воно буде відсоткове значення. Якщо значення, тоді у нас буде якраз таки оці значення, що продано червоних там двісті, жовтих сімдесят дев'ять, ми поставили значення. Ось воно. Підписи є. Перша діаграма у нас готова. Тепер ми можемо її перенести в зручне місце, да, кудись з краєчку, ось тут, хай вона стоїть. Тепер нам потрібно побудувати стовпчасту діаграму, другу, яка буде порівнювати кількість проданих троянд в окремий день. Знову ж таки, ми виділяємо повністю з назвами стовпчиків, так, тобто субота, вівторок, середа, щоб ми їх захвачуємо. І виділяємо троянд, скільки продано. Після чого, знову ж таки, ведемо, йдемо вставка, діаграма. Натиснули на діаграму, після чого ми бачимо, що нам вона не підходить. Нам потрібна е, стовпчаста не з накопиченням, а ось така ось, стовпчиками. Ось вона. І що ми бачимо? Що у нас є понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, але щось нам не так, тому що у нас кольори якісь не такі, і нам потрібно, щоб кольори відображались правильно. Плюс е, там, де червоне, там синій стовпчик і так далі, нам потрібно його змінити. І нам, е, нам можна прибрати назву діаграми, тобто ми можемо просто натискати на елементи діаграми, да, і у вас в правому віконці ось воно висвічується. Тобто виділили, да, заголовок і видалили його. Більше заголовку у вас немає. Далі ви також можете налаштувати, натиснути, да, на легенду і обрати розташування, де буде розташування. Там, можливо, це буде усередині діаграми, можливо, це буде праворуч, ліворуч, ну хай буде праворуч. Ось таким чином. Після чого ми можемо налаштувати безпосередньо кольори. Тобто ми просто натискаємо на самій діаграмі з кольорами, да, і ми бачимо, що це рожева, а рожева у нас якось, да, ну, не дуже рожева. Там обрали рожева, отримали рожеву. Вибрали замість рожевої помаранчеву, помаранчева нам підходить. Замість жовтої у нас стоїть червона, тобто нам потрібно змінити її на жовту. І без, безпосередньо червона, у нас чогось вона синя, тому нам потрібно її змінити на червону. Ось таким чином о, у нас змінилася вся діаграма. На цьому наша практична робота буде завершена, і ми повинні її здати. Тобто ви переміщуєте кудись в потрібне місце, після чого ми можемо це віконце закрити. І далі вам потрібно буде поділитися. Тобто ми натискаємо «Поділитися» для того, щоб я змогла переглянути вашу роботу. Натиснули «Поділитися». Далі обираємо замість обмеженого доступу усі, хто має посилання.
Після чого ми натискаємо «Копіювати посилання», і це посилання ви додаєте до свого класруму. Тобто через вкладку, да, наприклад, я зайду в якийсь клас, і через вкладку «Додати посилання», наприклад, у мене є якийсь урок, я кажу «Додати або створити», і я кажу, що у мене є посилання. Я додаю посилання, те, що скопіювала, натискаю «Додати» і чекаю, поки провантажиться файл. Коли він завантажиться, якщо ви правильно скопіювали посилання, то воно прямо цей файлик буде у вас ось тут завантажений. Тобто буде підписане прізвище та те, що це ваша практична робота. Після чого натискаємо кнопку «Здати». На цьому ваша робота буде закінченою.